тринадцята година в Україні. Маємо новини для вас. В Україну повернули тіла тисячі загиблих. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Російська сторона стверджує, що це громадяни України, зокрема військовослужбовці. Фахівці мають провести необхідні експертизи та ідентифікувати репатрійовані тіла. Правоохоронці Чернігівщини затримали підозрюваного у вбивстві військовослужбовців. Як повідомили в обласній поліції, на території навчального центру під час стрільб курсант вистрелив в інструкторів. Двоє військових загинули. Триває досудове розслідування. Дніпропетровщина від учора під масованою атакою ударних безпілотників. Уночі під прицілом ворога був Дніпро. У місті прогриміло понад два десятки вибухів. Є загиблі й поранені. А вранці російська армія атакувала Кривий Ріг, і там теж є потерпілі. Докладніше розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зараз зі студією наживо. Олено, привіт. Що відомо про наслідки?
Привіт, Олександре. У Кривому Розі через ранкову атаку безпілотниками поранено сорокатрьохрічну жінку. Медичну допомогу їй надали на місці. Біля місця влучання у центральному міському районі розгорнуто штаб допомоги. Постраждалим видають будівельні матеріали для ліквідації наслідків. Про масштаби руйнувань наразі невідомо. Триває обстеження. Єдине про те, що недалеко від місця влучання у людей в багатоповерхівках вилетіли вікна. Знову ж таки, фахівці надають всю необхідну допомогу і оговтуються після масованої атаки Дніпро. За словами очевидців, цієї ночі російська армія запустила більше двох десятків шахедів, били по цивільній інфраструктурі. На місцях влучань досі працює Де Ес Ен Ес, задіяно сімдесят шість рятувальників і двадцять чотири одиниці спецтехніки. Деякі приміщення досі тліють. Далі прошу послухати коментарі підприємців, чиє майно пошкоджене через обстріли.
Дев'ять автівок було в боксі. Дві постраждали дуже сильно, але все, всі остальні, скажімо так, ще може бути. Я так розумію, що відновити тут вже нічого не вийде, бо я думаю, що ви самі бачите, що конструкція залізна і це неможливо.
Це було цілеспрямовано на наше підприємство атака. Ну тут підприємці, ну хто, ну металопластикові вікна, я не знаю, там автосервіс, ну все як обично, ви ж все прекрасно знаєте, абсолютно.
Унаслідок нічної дронової атаки, за офіційною інформацією, у Дніпрі загинула одна людина, ще п'ятеро поранення. Вони зараз під наглядом медиків. Ну, ось таку має оперативну інформацію станом на зараз. Олександре, тобі слово.
Дякую, Олено. Про наслідки ворожих атак на Дніпропетровщині нам розповіла наша кореспондентка Олена Мендалюк.
У Добропіллі на Донеччині ліквідовують наслідки російського авіаудару. Працюють Де Ес Ен Ес, комунальники, а також волонтери. Частина міста без світла, проте енергетики намагаються його відновити. За даними обласної адміністрації, загинули троє людей, ще двадцять семеро поранені. Я нагадаю, окупанти вдарили по середмістю вчора о сімнадцятій двадцять. У перші хвилини після обстрілу на допомогу людям прибули парамедики поліції та екіпаж «Білий Янгол», який саме повертався з евакуації жителів Покровська. Правоохоронці надавали медичну допомогу потерпілим та доправляли їх до лікарень.
Авіаційний удар був нанесений авіабомбою ФАБ п'ятсот по центру міста Добропілля, а саме по торговому центру «Аврора», який працював. Другий поверх впав на перший. На даний час нами зафіксовано пошкодження сімдесяти п'яти об'єктів, а саме п'ятдесяти чотирьох торгівельних павільйони, тринадцять пошкоджено багатоквартирних будинків і було пошкоджено вісім транспортних засобів.
Один проти п'яти. На Куп'янському напрямку спецпризначенець ГУР самотужки стримав російських солдатів, що чисельно переважали його у п'ятеро. У відповідь на запеклий опір українського воїна окупанти застосували отруйний газ, потому позицію накрили щільним мінометним вогнем і атакували еф пі ві-дронами. Спецпризначенець ГУР зазнав множинних осколкових поранень та отруєння невідомою речовиною, що спричинило періодичну втрату свідомості. Бійця евакуювали з-під вогню та доправили до стабпункту. Завдяки злаженим, злагодженим діям позицію вдалося не лише втримати, але і відкинути противника від неї. Готувала ракетну атаку ворога по харківській мерії. Ес бе у затримала ще одну коригувальницю. сорокап'ятирічна безробітна харків'янка припускала, що поблизу одного з підрозділів міськради можуть перебувати українські військові, тому передала локацію окупантам для ймовірної атаки. Росіяни завербували фігурантку через телеграм-канали. Зловмисниці загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Верховна Рада призначила Юлію Свириденко прем'єр-міністром України. Відповідне рішення підтримали двісті шістдесят два народних депутати. Вона стала другою жінкою в історії незалежної України, яка очолила Кабінет міністрів, і першою за останні п'ятнадцять років. Свириденко замінила на цій посаді Дениса Шмигаля. Його каденція прем'єра була найдовшою в історії незалежної України – понад п'ять років. На Запоріжжі аграрії вже зібрали тридцять п'ять відсотків ранніх зернових. У розпал жнив поля в області потерпають від ворожих обстрілів. І найчастіше через це виникають пожежі. Які засоби мають під рукою фермери, аби вчасно зупинити вогонь? Та які прогнози дають на цьогорічний врожай? Дивіться у сюжеті Інни Гогой.
Це угіддя одного із сільгосппідприємств на Запоріжжі. Жнива тут у самому розпалі. Аграрії вже встигли зібрати ярий горох та озимий ріпак. Нині комбайни і трактори працюють на пшеничних полях. Очікують врожай менший, ніж торік.
Результати трошки набагато менші, ніж в прошлому году. У нас були весняні заморозки по пшениці і нестатка вологи. У нас не було зимнього запасу вологи і весняного. У нас урожай процентів на тридцять менше, ніж в прошлому році.
Тут обробляють дев'ять тисяч гектарів полів. Фермери розповідають, погода вплинула на врожайність усіх культур.
Ну, нельзя даже якусь культуру одну виділити. Все, абсолютно все повлияв именно дощ. От, допустим, зараз ми ж дивимося на наш соняшник, дивимося на ситуацію других фермерів. Ідентична ситуація, він маленький, листя падають, сохнуть.
У розпал косовиці до цього сільгосппідприємства навідалися рятувальники. Перевіряють, як працівники дотримуються правил пожежної безпеки. Одразу оглядають, чи оснащена техніка хлопавками і вогнегасниками. Ці засоби завжди мають бути на похваті у водіїв.
Ось із щекою, теж обслуговуваний у двадцять п'ятому році, заправлений, все як має бути.
Максим віднедавна обіймає нову посаду – офіцер-рятувальник громади. Такі профілактичні заходи – частина його роботи.
Основні напрямки нашої роботи і обов'язки – це, по-перше, взаємодія з громадою та населенням, взаємодія з поліцейськими офіцерами громади. Працюємо на землі двадцять чотири години на сім, ми знаходимося в громаді. Превентивна діяльність – це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи.
Надзвичайники наголошують, під час жнив на полі має чергувати трактор із плугом та техніка із запасом води. Це допоможе оперативно ліквідувати займання або стримати вогонь.
Дуже пожежонебезпечний період, тому що пшениця вже пересихає. Пшениця має вологу, саме зерно десять процентів влаги, стерня, солома ще сухіша, суховії дують, опадів немає.
Стою десь на возвишену, щоб бачити ці комбайни. Ну, в случай чого, значить, їхати туди і, ну, не дай Бог.
За своєчасне підвезення води відповідає тракторист Віктор. Агротехнікою кермує все своє життя, але на цьому підприємстві нещодавно. Відтоді, як евакуювався із прифронтової Оріхівської громади, покинути рідну домівку довелося через постійні обстріли.
Нема тут нічого.
Три прильоти рознесло хату, розету, це було в прошлому году ще. А потім згоріло все, а, а зараз не знаю. Туди ніхто не ходить, тому що дронами б'ють.
Російські боєприпаси та безпілотники аграрії знаходили й на тутешніх ланах. Саме через ворожі обстріли стається більшість пожеж на полях області. Утім, і людський чинник не виняток, кажуть у Де Ес Ен Ес. Цьогоріч вогонь знищив в області майже сорок гектарів врожаю.
В цьому році сталося сім пожеж на полях. Шість пожеж – це внаслідок ворожих обстрілів. Що стосується пожежі, ймовірної пожежі по іншим причинам, то здебільшого це людський фактор. А саме їдуть на автомобілі, виконали недопалок, поле не обкошене, пожежа стає в екосистемах і вона плавно переходить на вже зернові поля.
Швидше виявляти займання в екосистемах та їхніх винуватців допомагають дрони. Має їх у своєму розпорядженні й офіцер-рятувальник громади. Запорізька область стала першим прифронтовим регіоном, де запрацював такий безпековий проєкт. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
шістдесят одна людина загинула, одинадцятеро зникли безвісти в масштабній пожежі в торговельному центрі міста Ель-Кут на сході Іраку. Трагедія сталася напередодні ввечері. Попередньо зайнялося на першому поверсі. Згодом вогонь перекинувся на решту будівлі. Потерпілих каретами швидкої доправляли до найближчої лікарні. Медичні бригади працювали до четвертої ночі. На тепер пошуково-рятувальні роботи тривають. Також не всі особи загиблих встановлені, деякі сильно обгоріли. Що спричинило пожежу, встановлює поліція. Відомо лише торговельний центр запрацював лише п'ять днів тому. Відзавтра в провінції оголосили триденну жалобу за загиблими. Висока вода накрила Сполучені Штати. Від раптових повеней потерпає майже все Атлантичне узбережжя. А зараз ви побачите, який вигляд мають вулиці Берлінгтона, що у Північній Кароліні. Рясні зливи заскочили місцевих жителів зненацька. Тим, хто не встиг, рятувальники допомагають вибратися із затоплених помешкань. Кількома днями раніше під воду пішли північні регіони. У Нью-Йорку дощ залив станції метро, у місті виник транспортний колапс. А губернатор штату Нью-Джерсі Філ Мерфі на тлі паводків запровадив надзвичайний стан. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть іще щонайменше два дні. Я нагадаю, на початку липня висока вода накрила Техас, затопило дитячий табір. Загинули більше сотні людей. Щонайменше одна людина загинула у повені у Південній Кореї. Трагедія сталася в місті Осан, це захід країни. Водою розмило ґрунт, через що обвалилася десятиметрова придорожня стіна.
Цієї миті трасою їхав чоловік, його притисло камінням. На тепер зливи вирують чи не по всій країні. Синоптики вже назвали опади найряснішими за останні сто двадцять років, відколи в Кореї тривають метеоспостереження. У найбільш уражених районах оголосили евакуацію. Місцеві жителі заявляють, причина не лише в аномальній погоді. Вони переконані, значних втрат можна було би уникнути, якби комунальники спорудили більше стічних канав по обидва боки вулиць і трас. Марсіанський метеорит і скам'янілий скелет молодого цератозавра. Такі незвичні лоти пішли з молотка аукціону Сотбіс у Нью-Йорку. За двадцять чотири кілограми фрагменту червоної планети, е, знайденого у листопаді двадцять третього у Нігерії, віддали понад п'ять мільйонів доларів. І це рекорд в історії продажу метеоритів на світових аукціонах. У більш як сім разів за очікувану вартість заплатили і за динозавра – тридцять з половиною мільйонів доларів. Тож лот увійшов у топ три найдорожчих динозаврів, проданих з молотка. Особу нового власника реліквії не розкривають, однак уже відомо, придбаний екземпляр він позичить одній з установ, посилаючись на його наукове і культурне значення.
Троє людей постраждали у місті Куп'янськ на Харківщині. Напередодні росіяни атакували місто еф пі ві-дронами. Один з них влучив у автомобіль екстреної медичної допомоги, інший – у приватний будинок. Про це повідомляє обласна прокуратура. Окрім того, після чергових російських ударів без водопостачання залишилася частина Куп'янська, де ще вдалося забезпечити комунальні послуги. Про це повідомив начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У місті досі залишається тисяча двісті вісімдесят одна людина. Оперативна ситуація станом на зараз розпитаємо в Андрія Бєсєдіна, це начальник Куп'янської міської військової адміністрації. Пане Андрію, вітання вам. Доброго дня.
Вітаю.
Отже, що у вас змінюється станом на зараз? Чи тривають обстріли? Яка оперативна ситуація?
На жаль, обстріли не вщухають, вони постійні з усього виду озброєння. І, на жаль, статистика поранених за вчорашній день, вона більше, п'ятеро людей зазнали травм різного ступеню важкості, одинадцять керованих авіаційних бомб ворог скинув на території громади за минулу добу, не рахуючи артилерію, реактивні системи залпового вогню, міномет і найголовніше це еф пі ві-дрони, які б'ють, в тому числі по каретам швидкої допомоги, по нашим медикам, які здійснюють свою роботу безпосередньо в місті Куп'янськ, Куп'янській громаді, і намагаються надавати тим людям, які залишаються, всю необхідну допомогу. В тому числі критична інфраструктура, незважаючи на всю складність, незважаючи на Шалену кількість руйнування, фактично дев'яносто п'ять відсотків міста Куп'янськ зруйновано або пошкоджено. Ще тримаємо, є енергопостачання, там, де це можливо зробити, є газопостачання. На жаль, влучанням керованої авіаційної бомби пошкоджений водогін, і на сьогоднішній день відновлення потребує залучення важкої спеціалізованої техніки. Зробити це неможливо, тому чекаємо більш безпечного е, часу, коли це можливо буде зробити, відразу швидко все полагодимо, нормалізуємо водопостачання. На сьогодні місто Куп'янськ без води, але знову ж таки відновлювальні роботи не тільки по водопостачанню, електропостачанню, газопостачанню неможливо зараз здійснювати, тому що еф пі ві-дрони на оптоволокні фактично чатують на узбіччях, на дахах будинків, і будь-яка автівка, яка з'являється на шляху, вона відразу стає мішенью ворога.
Так, і будь-які обстріли і будь-яка відсутність комунікацій жодним чином не впливає на те, що більш як тисяча двісті людей все ще залишаються в Куп'янську, живуть там без цих комунікацій, про які ви сказали. Що вони кажуть про евакуацію? Наскільки йде цей зв'язок, обговорення цієї теми з місцевими?
На жаль, велика кількість людей, яка залишається на території громади, а це понад дві тисячі двісті мешканців загалом в громаді, тисяча двісті шістдесят мешканців на сьогодні на території безпосередньо міста Куп'янська, правобережжя.
Угу.
Це люди похилого віку, пенсіонери, які не чують, не чують нічого. І єдиним аргументом, який е, заставляє їх виїхати, це пошкодження або руйнування їхнього житла. Навіть е, кожного дня, коли вони бачать травмування або загибель своїх там близьких, рідних, сусідів, це не мотивує їх виїхати, не мотивує їх виїхати і евакуація, яку здійснюють кожного дня, наражаючи своє життя на небезпеку волонтери, Де Ес Ен Ес, поліція, структурні підрозділи Куп'янської міської ради. Не зважаючи ні на що, ми їдемо в Куп'янськ, Куп'янську громаду і вивозимо звідти людей. Хочу привести статистику за липень місяць, жахливу статистику, яка свідчить про єдине. Єдине, що може врятувати життя, це евакуація. Понад дві тисячі сто обстрілів з різного виду озброєння ворог завдав за сімнадцять днів липня по території Куп'янської громади, сто двадцять шість керованих авіаційних бомб, дві ракети Х тридцять вісім. Статистика поранених і загиблих, вона шокує. двадцять сім куп'янчан зазнали поранень різного ступеню важкості. Також, на жаль, чотири поліцейських при виконанні своїх обов'язків зазнали поранень, знаходяться в середньому стані важкості. Сім куп'янчан загинуло за ці сімнадцять днів. Тому жодні аргументи, жодні пояснення від людей, які там залишаються, не можуть е, стати на шальки терезів життям та здоров'ям. Тому виїжджайте. Центр підтримки куп'янчан, який працює з листопада місяця двадцять четвертого року в місті Харкові, обслуговує вісім тисяч п'ятсот наших куп'янчан, наших мешканців, які живуть тут або на території Харківської області, надаємо всі необхідні послуги. Зараз разом з Харківською обласною військовою адміністрацією обласною радою створюємо медичний центр на території міста Харкова для наших куп'янчан, які будуть надаватися весь спектр медичних послуг і первинної ланки сімейними лікарями, вузькопрофільними лікарями, реабілітаційне відділення, яке буде відкрите там, і наші люди, які дійсно втратили все, своє житло, свої вулиці, свої будинки, свої міста, вони потребують, в тому числі психологічної реабілітації. Тому працюємо, не зупиняємося і ще раз наголошуємо, евакуація – це єдине, що врятує життя.
От ви, до речі, казали в одному з інтерв'ю напередодні, що немає в Куп'янську того часу доби або тих годин, коли не прилітають еф пі ві-дрони, коли час є безпечним, коли можна пересуватися по вулицям міста або громади ем, безпосередньо без ризику. Тобто прилітають завжди, і ці еф пі ві-дрони чергують для того, щоб, що, ну, виходить, ціленаправленно знищувати просто цивільне населення, яке там залишається, або бити по швидким, які їдуть для того, щоб надавати допомогу. Це є основна мета, щоб вибити просто людей і змусити виїхати.
З двадцять другого року ми вже зрозуміли, я думаю, кожен українець, не тільки українець, всі люди в цивілізованому світі зрозуміли, з ким ми воюємо. Це терористи. Терористи, які знищують. Жодної цілі, крім знищення українців і України, у них немає. І коли вони не можуть окупувати ту частину території, яким поставило їхнє там нібито командування, єдина, єдиний спосіб і єдиний напрямок, який вони обирають, і ми це бачимо, це знищення всього. Цілеспрямовано б'ють, цілеспрямовано б'ють по енергетикам, по газовикам, по комунальникам, по швидкій допомозі, Де Ес Ен Ес, поліція, звичайним людям. Неможливо вийти на вулицю. Куп'янськ зараз схожий на павутиння від еф пі ві-дронів, від оптоволокна. Тому ще раз хочу зазначити, ті евакуаційні заходи, які проводять, ті заходи першочергові для того, щоб підтримати критичну інфраструктуру, це шалений ризик для тих людей, які це роблять. Але вони це роблять, тому що наші люди залишаються все-таки в Куп'янську і в Куп'янській громаді. Знову ж таки, незважаючи на те, що вони нехтують не тільки своїм життям, а й життям тих людей, які намагаються забезпечити їм всі необхідне.
Так, друзі, будьте пильні, будь ласка, прислухайтеся до того, що ви зараз чуєте, тому що керівництво, адміністрація знає точно, які залишаються ризики і в чому потрібно бути пильними. Андрію, дуже дякую вам за інформацію. Андрій Бєсєдін, начальник Куп'янської міської військової адміністрації, був зі мною на зв'язку. Понад вісім тисяч делегатів із шістдесяти країн світу, глави держав, міністри, бізнес і громадськість. Наймасштабніша конференція з відбудови України відбулася напередодні у Римі. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні назвала захід відправною точкою економічного дива для нашої країни. Водночас Міністерству розвитку громад та територій України на полях саміту вдалося підписати угод та меморандумів про залучення коштів на понад три мільярди євро.
Ми отримали чіткий посил від друзів та партнерів України. Вони готові інвестувати у наше відновлення. Доказом цього стала ініціатива створення коаліції відновлення, Європейського флагманського фонду для відбудови України, а також підписання низки конкретних угод, меморандумів та спільних заяв на загальну суму понад три з половиною мільярди євро. Олександр Кулеба, віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій України.